Доброго дня! Мене звати Тетяна, і ми займаємося працевлаштуванням людей за кордону. Це для тих, хто не знає, чим ми займаємося і про що буде йти мова. Хто мене знає, привіт, привіт, привіт. А сьогодні я хотіла поговорити з вами про ще одну таку цікаву вакансію. Це в Німеччині на завод по виготовленню вафельних стаканчиків. В чому буде полягатися робота? Робота буде полягатися в тому, що це буде сортувати, перевірка якості, пакування, обслуговування конвейерної лінії, вкладка, збирання вафельних стаканчиків. Тобто ставити вафельні стаканчики, збирати і сортувати їх по цілі стаканчики, не цілі стаканчики. Навчають на заводі, розказують, як це правильно потрібно робити, тому людина приходить на завод, якщо немає ні стажу роботи і нічого не розуміється, вони там все розказують. Що пропонує завод? Що пропонує в Німеччині завод на вафельних стаканчиків? Це є зарплата 7,2 євро нетто в годину, медичне страхування, можливість отримувати авансу, робочий одяг та взуття, безкоштовне житло. Графік роботи 5-6 днів на тиждень по 12 годин, з 6 по 18:00, з 18:00 по 6:00. Тобто йшла мова про вафельні стаканчики на заводі в Німеччині. Телефонуйте, пишіть, більш детальна інформація по телефону, які потрібні будуть документи, як туди добратися, що потрібно, коли буде вільне місце для роботи, тобто коли ви можете виїхати на цю посаду. Все в Директ, пишіть, телефонуйте. З вами була Тетяна, гарного вам дня. Так.